Я хочу, щоб ви поміркували над цими чотирма питаннями.
I want you to ponder these four questions.
Ось перше.
Here's the first one, and that's why.
Чому? Чому ми платимо ціну?
Why pay the price?
Чому так наполегливо працюємо?
Why work this hard?
Чому заходимо так далеко?
Why go this far?
Чому намагаємося навчитися стількому?
Why try to learn this much?
Чому намагаємося зробити все це?
Why try to do it all?
Чому намагаємося побачити все?
Why try to see it all? Why try to have it all?
Чому намагаємося мати все? Навіщо робити це?
Why do it? Why learn it?
Навіщо цьому вчитися?
Why study? Why put yourself out?
Навіщо викладатися? Навіщо намагатися брати на себе стільки відповідальності?
Why try to take on this much responsibility? Why develop yourself to the full?
Навіщо розвивати себе?
Why try to become all that you can possibly become?
Навіщо намагатися стати всім, ким ви тільки можете стати? Навіщо намагатися заробити якомога більше, ділитися якомога більше, розвивати всі можливі навички, зустрічатися з кожною людиною, з якою тільки зможеш, торкатися кожного, кого тільки зможеш?
Why try to earn as much as you can earn, share as much as you can share, develop every skill you possibly can, see every human you possibly can, go to every class you possibly can, touch everybody you possibly can. Why do that much?
Навіщо робити так багато?
Why go that far?
Навіщо заходити так далеко?
Why share that much?
Навіщо ділитися стільки? Навіщо віддавати стільки?
Why give that much away?
Навіщо намагатися побачити все?
Why try to see everything? Why try to do everything?
Навіщо намагатися розробити все?
Why try to become everything?
Навіщо намагатися стати всім? Це гарне питання.
That's the question, why?
Чому? І тільки ти особисто можеш відповісти на це питання.
And you're the only one personally that can answer that question for yourself.
У тебе має бути власний список причин.
You've got to have your own list of whys.
Ось що я хочу, щоб ви зробили.
Here's what I want you to do. Work on your list of whys.
Попрацюйте над своїм списком причин.
One of the main thrusts for success is to come up with a strong enough why.
Одним з головних поштовхів до успіху є придумати достатньо вагому причину.
If the why is powerful, the how is easy.
Якщо чому сильне, то як легке.
But if the why isn't strong,
Але якщо чому не сильне, якщо ваші цілі не сильні, якщо бачення не чітке, як сказав старий пророк, без бачення ми помираємо, без бачення ми гинемо, без мрії ми ніщо.
if your goals aren't powerful, if the vision isn't clear, the old prophet said, without a vision we die, without a vision we perish, without a dream we're nothing.
Я прошу вас сісти з родиною та розробити стратегію мрії.
I'm asking you to sit down with your family and develop a dream strategy. I'm asking you to make a list of what you want.
Я прошу вас скласти список того, чого ви хочете, якого здоров'я ви хочете, яких навичок.
What kind of health do you want? What kind of skills do you want? You've got to decide, what do you want?
Вам потрібно вирішити, чого ви хочете, який дохід ви хочете, які подарунки ви хочете дарувати, яку силу хотіли б мати, який вплив хотіли б мати.
What kind of income do you want? What kind of gifts do you wish to bestow? What kind of power would you like to have? What kind of influence would you like to have?
Я прошу вас піти додому та попрацювати над тим, чого ви хочете.
I'm asking you to go home and work on the why. Spend some time as you fly over the clouds and over the ocean back to where you came from.
Проведіть деякий час, літаючи над хмарами та над океаном назад, звідки ви прийшли.
I'm asking you to develop your own list of why.
Я прошу вас скласти власний список причин. А тепер пункт номер 2.
Now, here's number two. The first question to ponder when you go home is why.
Перше питання, над яким варто подумати, чому? А гарна відповідь на це питання – це друге питання.
Here's another good answer to why. It's the second question.
А чому б і ні?
Why not?
Чому б не подивитися, скільки ви можете заробити?
Why not see how much you can earn? Why not see how much you can learn?
Чому б не подивитися, скільки ви можете навчитися?
Why not see how many skills you can develop?
Чому б не подивитися, скільки навичок ви можете розвинути?
Why not see what kind of person you can become?
Чому б не подивитися, якою людиною ви можете стати?
Why not see what kind of influence you can have?
Чому б не подивитися, який вплив ви можете мати?
Why not see how many people you can rescue from oblivion?
Чому б не подивитися, скількох людей ви можете врятувати від забуття?
Why not see how many people you can reach? I want you to take that personally.
Я хочу, щоб ви сприймали це особисто. Чому б і ні?
Why not?
Чому б і ні?
Why not?
Я маю на увазі, чому б не спробувати, як далеко ви можете зайти?
I mean, what else are you going to do? Why not see how much you can do, how far you can go? Now, here's number three.
А тепер третє. Чому не ти?
Why not you?
Хотілося б сказати це кожному з вас особисто, але знадобилося б кілька життів, щоб сісти та поговорити з кожним із вас окремо, але я б волів це зробити.
I wish I could say that to each of you individually, but it would take a couple of lifetimes to sit down and talk with each of you individually. But I would rather do that.
Я б волів сісти та поговорити з вами та вашою родиною біля каміна, що горить у вітальні, ніж стояти на цій платформі.
I'd rather sit down and talk with you and your family with the fire burning in the living room than to be standing on this platform.
Це моє справжнє бажання.
That's my true desire.
Але я хочу, щоб ви сприймали це особисто.
But I want you to take it personally. And my personal question to you is, why not you?
І моє особисте запитання до вас – чому не ти?
You've got the brains.
У тебе є розум. Ти можеш приймати рішення.
You can make decisions. You can study the plan.
Ти можеш вивчити план.
You can change your life.
Ти можеш змінити своє життя. Ти можеш неймовірно зрости протягом наступних кількох років.
You can grow immensely in the next few years.
Ти можеш втілити свої мрії в життя.
You can make your dreams come true.
Ти можеш побудувати фінансову стіну навколо своєї родини.
You can build a financial wall around your family nothing can get through.
Ти можеш стати здоровим.
You can become healthy. You can become powerful.
Ти можеш стати могутнім. Чому не ти?
Why not you?
І я тут, щоб сказати, що готовий пообіцяти свою підтримку, щоб ваші особисті мрії здійснилися.
And I'm here to say that I'm ready to pledge my support to make your personal dreams come true. I asked the question, why not you?
Я поставив запитання, чому не ти, але я не збираюся запитати і просто піти.
But I'm not going to ask it and just walk away.
Я збираюся поставити це запитання та супроводжувати вас у цій подорожі.
I'm going to ask it and walk with you in this journey.
А тепер моє останнє запитання.
And now here's my last question.
Моє саме останнє питання, над яким варто подумати, чому не зараз?
My very last question on the questions to ponder is, why not now? There never was a better time.
Кращого часу ще не було.